Я з тих країв, де над Дніпром кургани і ворогов на тисячу літ.
Де бунчуки татарські без пошани, земля покрила чорна і руда. Нас без сіл, як кремінь на ударі, як молотами куті якорі, без радичі, трипілля на горі, кагарлики із креничами в парі. Слобідки красні з місяцем у хмарі, карапиші у сяєві зорі, де половецькі урвища старі укрилися в сади вишневокарі.
Тут в'ється стугна, пахнуть медуниці, де я колись ходив, замурзаний малюк, де розписні, як сонце вонисти синиці, клювали чорний хліб з моїх дитячих рук.
Чому сказати, й сам не знаю, живе у серці стільки літ ота стежина в нашім краю, одним одна біля воріт.
На вечоровім видно крузі, де обрій землю обніма, нема кінця їй в темнім лузі, та й повороту теж нема.
І сам я тут, обнявши далину, ряснію множусь тихою травою, і вся земля натягує струну між сонцем і людиною живою.
Зверну зі шляху на стежки мого дитинства на Вкраїні. Метуть, звиваються сніжки, і вечори прозоро-сині дзвенять підківками чобіт біля засніжених воріт.
Свище заміть над полем німим, засинають високі смереки. З новим роком і щастям новим, любі друзі, близькі і далекі.
Недаремно ми дружбу вели, побажаю вам радості, сили, щоб хоробрі хоробрі ж були, а ніжніші ніжніш полюбили.
Матерям крізь замети рясні побажаю ранесенько рано, щоб родили синів навесні, а як дочок, то теж непогано.
Мені ж не треба в житті багато, чистого неба інколи в свято, щирої пісні, щоб не забута, інколи посмішки, Щоб не люта.